Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо грати Join Clash 3D. Ну, по 3D. І ми маємо тут босів виграти. Я не ще тут зараз. Вони дуже тяжкі. Але, друзі, ставте лайки, мені легше. Ах, сіла сімерка, друзі. Але так, ну, так нормально. Крім цього. Хотів би, мене немає. Нормально так монеточку. Швидкість прокачав. Ой. Опа, пройшов. Друзі, ви ставте лайки. Ого. То тут треба постаратись. Ніфіга собі тут в мене банда. Але, друзі, так нормально зібрав я цих чудиків. Але жалко, що я програв. Просто нікого не взорвав. Так, ребята, ставте лайкосики. Добили і скільки пролітаємо. Нормально так. А ну-ка давай, тридцяточку прям. О, нормально. Тридцяточка. Так, друзі, зараз будемо. Ніфіга. Хорошо, що вас було більше цих мало. Трохи що трохи менше дамага наношу. Вначалі якось багато. Але нічого, друзі. Зараз будемо вигравати їх. Да. Проїхались. Она йому ногою. О, ні. Я тут помню, коли у мене було так погане діло. Коли щось якось ставили погано цих чудиків. А зараз так нормально. Ой, як мені тут програв.
От. Не знаю, чи я виграю колись. Якщо не виграю, то це погано. Бо вони доволі такі сильні. О, блін. О! Швидкість вже треба прокачати. Трохи мені не нравится, як я так ганяю. Вначале. Опачки. Тихонечко. Тихонечко. Не повезло. На. Так, друзі. Ого. Нормально. Друзі, хочу вас запитати, чи можете ви мені би поставити лайки? Я цю ігру за вас зробив, щоб ви мені наставили лайки. Спеціально на дві ігри і щоб ви оцінили їх. Можете написати в коменти, які ви ігри хочете, щоб я зіграв. Але не платні, будь ласка. Ого! І знову. Нямі бабусики. О, знову бабусики. Ну, то есть там от треба ось так дуже швидко. Не, як невозможно спіти. Опа! Друзі, ви замітили, що в мене стріла там от спайдермена? Типу такий жук, або як там. Ще попробую. І забираю ключ від секретного домика. Ну ладно, це ігра. 23 нормас. Програв. Якщо ще програю, то це вже не діло. Так. Зараз ось так от. Да. Хорошо, що бомба не взірвала. І давай, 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 давай. Нормас. 24,8.
Ой, прокачав трохи швидкість. Cool. Ну, конечно, cool. Ой. Походу було б 17, якщо би чуть-чуть би не померла. Вмирати мені в цій грі не діло. І знову, і знову. Друзі, на йому ногою. Політай трошки, як на літаку. Два десятка. 9,8, ну майже. Перчатки. У мене немає інтернету. Так. Треба тикати. Не вспіваю. 15 буде. Я ж знаю множення. Тут тиш, тиш, тиш. Бух. Дуже легко. Так, друзі. І да, друзі, померли. Ще, походу, останній файт, і я буду з вами прощатись. Та ти издеваешься, ну як мені його виграти? Так, друзі, це, походу, був останній файт. Я дуже дякую вам за це. Я за вас це зробив сальто і дякую, що ви тут трохи лайки мені ставите на YouTube Shorts. Ну і всім пока!